Вітання всім на Буковинській хвилі. Олег Сірман та Іра Саннікова працюють для вас у переддень Нового року і привели так само переддень Нового року сюди до вас неймовірних гостей. Це двоє чоловіків. Геннадій Прісняк, CEO спортивного клубу «SportDep», він же керуючий. Валентин Чижиков, CEO компанії American Wheels, він же господар. <laughs>
Доброго ранку, друзі! Скажіть, будь ласка, чи ви вже готові до Нового року, чи всі справи завершили?
Добрий ранок. В принципі, да, ми всі готові. Бачите, гарний настрій у нас є. Що ще нам потрібно?
Звичайно, готові, обов'язково. Насправді цей рік був важкий, я думаю, що кожен з вас це відчув в цьому році, але я вірю і впевнений про те, що 2025 нас приємно здивує.
Так.
І ми повністю готові.
Ми сьогодні говоримо про два чудові бренди. Наступна інформація на правах реклами прозвучить. Маємо закликати всіх буковинців і чернівчан до важливої справи.
Отже, друзі, я знаю точно, що ви одні з тих людей, які полюбляють колаборації, які полюбляють ефективний маркетинг і різноманітні, так би мовити, сказати, двіжняки, які розкачують Чернівці і допомагають людям бути прогресивнішими, здоровішими, креативнішими і щасливішими. Як спало на думку взагалі заколаборувати два бренди American Wheels, це про машини, і SportDep, це про спорт. Я розумію, що це не взаємовиключні поняття, але як взагалі це все сталося? Валентин прийшов тренуватися? Чи Геннадій прийшов купувати машину?
Ну, ні, дивіться, ну майже Валентина я знаю досить давно.
<laughs> Як це було?
Це по-перше. А по-друге, ви сказали, ну, дивіться, автомобілі бувають спортивні.
Так.
<laughs> Розумієте? І тут така справа, що у нас в SportDep дуже багато різних подій, ви знаєте, тобто ми Да.
Нещодавно в гори ходили?
І от, до речі, якраз хотів сказати, тому що ми почали так більш плотніше спілкуватися якраз з Валентином в горах.
На свіжому повітрі.
На свіжому повітрі, так. І от недавно також ми там писали з Валентином інтерв'ю, і Валентин розповідав, що він з нами перший раз пішов в зимній похід, і він розповів дуже чудову історію, наприклад, як також наш одноклубник Володимир йому... Він пішов в якихось макасинах зимою в похід. <laughs> Не знаю, чому так спало йому на думку, але Володимир віддав йому свої нові
Угу, черевики, та-та.
черевики, да, а він пішов в старих. Я декілька разів перепитав, як? Він каже, ну так, я забув. Він каже, ти що, ти так не залізеш? Ну. І так ми почали спілкуватися в поході, в принципі, з Валентином. Почали про маркетинг, до речі, спілкуватись. І так якось ми спілкувалися, спілкувалися, доспілкувалися до того, що Ну, взагалі, що життя, вона ширше, ніж маркетинг. І треба десь інколи щось робити не для піару, не для маркетингу. Так, також, може, от сьогодні трошки таки пропіариться Ice People, наприклад, який робить Валентин, це класна історія його.
До речі,
Що таке Ice People? Я розумію, це лід і люди.
Так, лід люди.
Так.
Да, зараз він розповість. І ми так розмовляли з ним, і цього року у мене виникла ідея, що я думаю, кожна людина починає спорт з понеділка, знаєте цю історію?
Ну, з Нового
Бо після Пасхи.
Да.
з нового року.
року так точно.
Да.
<laughs> З 1 січня.
А у нас, дивіться, новий рік, 2025, в ньому точно буде понеділок перший. І це класна ідея.
Так.
Я думаю, що ж постійно не вистачає людям? Я думаю, не вистачає мотивації. Ну, дивіться, ну, постійно, якщо людина вже купила і абонемент в спортзал, вона щось собі думає, там качає, і я думаю, треба ще якось замотивувати. От останній поштовх, новий рік, новий рівень життя, спорт, класно. Розповідає це Валентину, і запропонував йому, не хочеш зайти? У нас ми стільки на цю тему розмовляли, що ми навіть American Wheels зробили титульним спонсором. Це в перший раз ми взагалі в SportDep робимо. Тобто American Wheels у нас на всій формі, у нас багато спільних буде подій, це у нас така тема. І кажу, ну це ми можемо десь вийти за рамки бюджету вже фінансування, ну як спонсор він має щось давати, да, розумієте?
Так, звичайно.
Можемо вийти десь за рамки, можливо, але є класна така ідея. Я йому розповідаю, він каже, він мене перериває і каже, мені все одно, що з цього буде, ну, в плані там піару, маркетингу. Каже, я за. Каже, давай, що треба, я за.
Гена, я хочу вас перебити. Ми так довго розказуємо, що отримує той чоловік або жінка, яка прийде в понеділок у 25-му році у спортзал.
Давайте конкретики нам треба. Нам треба І взагалі це називається спортивна ліга.
Що для цього треба зробити? Розкажіть, будь ласка.
Я це прочитала. Для мене спортивна ліга – це треба змагатися за щось, якщо якісь нормативи, хто довше в планці простоїть. Ну, розказуйте.
А давайте, бачите, я просто довго-довго прогрівав людей зараз, щоб їм було цікаво. <laughs> Просто.
Ви собі уявіть слухача, який їхав з Південно-Кільцевої в центр, він вже приїхав, і він вже вийшов з машини.
Ну все, ні, він хай чекає ще трошки.
Та.
Чекайте, я вам зараз розповідаю. Дивіться, яка історія. Ви прийшли в спортзал, купили абонемент, починаєте тренуватися з тренером.
Так.
Ну, в SportDep, да, прийшли в SportDep, починаєте тренуватися з тренером.
Не просто спортзал, а SportDep прийшли. Так.
І тут є мотивація не пропускати, тренуватися з тренером.
Угу.
І якщо ти стартуєш, от 13 січня стартує ліга, ти стартуєш, купив перше персональне собі тренування, і все, ти автоматично попадаєш в цю лігу.
І ми кожної неділі дивимося, хто скільки пропустив або не пропустив. І так через місяць. Так у нас буде йти вона приблизно до 8 березня. Ми так до 8 березня йдемо.
Так.
І після першого десь 3 неділь ми будемо робити перший зріз. І ті, хто перша там 20, хто пропускає, вибувають.
Хто пропускали, вибувають.
Так. І тут є мотивація не пропускати. І потім, значить, ми йдемо далі, так доходимо до фінальної частини. І там ті, хто був, нема більше підняти, більше, просто треба прийти на тренування. Просто прийти на тренування і потренуватися.
До речі, це дуже класно працює. Якщо не хочете на тренування, треба просто от встати, взяти з собою форму і просто прийти в зал, а там далі розберешся.
Да. Да. Да, там далі розберешся. І тут оце основа, цей поштовх мотивації, да? І якщо ти не пропускаєш, то ти автоматично, значить, в лізі, і ти автоматично потім в розіграші в призах, да? Тобто за перше місце у нас там, ну, є такий класний, там є iPhone у нас де є, що у нас там є ще, Валентин? Ти
Ну, багато.
Який
Да,
доєднуйся, ти спиш, ти зараз заснеш.
16-те?
Гена, я не хочу перебувати дуже.
Він акумулює енергію для
Да.
Так.
стрибка.
Так, да.
Гена молодець, він взагалі, ми з ним і так і познайомились, тому що ми весь похід спілкувалися.
А Валентин мовчав.
Да.
<laughs> Я наговорив, а
<laughs> Да. Ні, ну,
Ні-ні, Валентин давав черевики, пам'ятаєте?
Валентин слухав.
насправді Гена, він крутий такий маркетолог, і він в ньому, от це його справа, йому це подобається, я це завжди відчуваю. А що стосується взагалі нашої колаборації, я взагалі люблю все, що пов'язано з спортом. І ми в цьому році були не один раз партнерами на різних заходах, і на боротьбі, і на боксі, і багато де. І мені просто подобається, мені по душі те, коли мій бренд об'єднаний разом з спортом. Ми себе асоціюємо також з спортом, тому що спорт – це дисципліна, це тренування, це успіх, це результат. І це в першу чергу мені це подобається. Тому ця ідея, яку запропонував Геннадій, це я навіть не думав, я погодився одразу, тому що я розумію, що це крутий стимул. І, до речі,
Давайте про подарунки, те, що найцікавіше.
Так, хочеться знати.
про подарунки, я думаю, iPhone 16 обов'язково буде.
iPhone 16. Супер. Далі я записую.
<laughs>
Це, до речі, у нас буде дві групи. Ті, хто персонально займається, ті, хто ходять на групові тренування. І там, і там буде свій розіграш.
І там всім по айфону ті, що на групі, та?
Ну, майже.
<laughs>
Майже. Дивіться, там дуже багато реально призів, тому що це не про там якесь чемпіонство, це реально про мотивацію. Да? Тобто у нас є такий партнер ще дуже потужний, який всі знають, Under Armour. Ми запартнерились в цьому році, для нас це визначна подія. І от, наприклад, у нас буде там перші 3 місяці отримувати класні призи, там iPhone, наушники,
Apple Watch, здається.
Apple Watch, да, груповики, да, та за перше місце.
Ну, я не пам'ятаю, Геннадій, тому що я пам'ятаю чітко всі призи, які ми дарували під час розіграшу Рудольфа, але в нас є виписано з тобою обов'язково, там десь орієнтовно 6 чи 7 призів Apple техніки.
Вау.
І реально круті призи. І ви знаєте, що я зрозумів? Зрозумів особисто на собі.
Дуже багато людей цікавить саме не фінансова мотивація, а мотивація якась, наприклад, там якийсь подарунок,
Те,
Що лишиться як кубок на
якась, да.
О,
що можна в руки
пам'ять.
ми це знаємо, ми це
взяти.
Тому що, наприклад, я зустрічаю багато таких людей, навіть в нашому колективі є люди, яких замотивуєш фінансової сторони, вони зрозуміють, а, окей, ну, а якщо ти
знаємо. А от футболку даш з мерчем?
запропонуєш, давай, от хлопці, наприклад, хто покаже найкращий результат, ви, наприклад, там, я організовую там стіл, ми там десь повечеряємо і так далі. Окей, тобто людей це більше мотивує. Або, наприклад, там нове краще робоче місце, або нова там техніка для роботи. І я бачу, що людей це дійсно мотивує, і це такий спортивний справжній інтерес.
Нове краще місце, я записую.
Давайте нагадаємо, хто в нас в гостях і взагалі про що ми говоримо.
Та, звісно, Геннадій Прісняк, це CEO спортивного клубу «SportDep» та Валентин Чижиков, CEO компанії American Wheels. Сьогодні хлопці гостюють у нас, змусили прокинутися когось дуже рано, а когось, як завжди, так? <laughs>
Да.
Давайте підсумуємо. Що потрібно зробити для того, аби... Ну, найперше, це піти в зал 13 січня, не помиляюся, так?
Да, 13 січня вже стартує ліга.
Так.
От хто 13 січня стартує...
Як зареєструватися?
Та ніяк, купляєте просто абонемент, приходите,
Ага.
І вже одразу реєструвати.
персональне тренування, і ви автоматично...
Або групове.
Або групове, так.
Грубо кажучи, все створено в таких умовах, щоб кожен <clears throat> мав можливість працювати в залі.
Виграти, щоб кожен...
І ми створюємо відповідні дашборди, де людина, наприклад, яка відвідує там 3-4 рази в зал, вона і так вже попадає в крутий рейтинг. Тобто у неї і так шанси 70-80% виграти. Тобто є дуже багато дисциплінованих людей в залі, які постійно працюють.
О, дуже високий шанс.
Це більше на дисципліну людей, які займаються в залі, ніж на набуття нових клієнтів.
100%.
Але мені здається, що це може бути якраз і ось цією штукою, яка буде формувати дисципліну. От хто такий, знаєте, є такі меркантильні люди, такі, наприклад.
Так. Іра, ти зараз велика молодець, тому що я, наприклад, це забув, але ви знаєте, що там привичка, вона прививається 21 день.
<laughs> Якраз.
І, в принципі, в цьому також був такий замисел, така думка.
Так.
Хто десь там філонив трошечки, тепер є мотивація.
Да-да-да, тут не пропустити. Так от, там багато Apple техніки призів, а ще багато від нашого от партнера Under Armour, там фактично десь, ну, людей 20 щось виграють, ну, цінного щось виграють навіть.
І дуже прості умови.
Тобто, перше, да.
От мені подобається те, що дуже прості умови. Потрібно просто займатися в залі. Я спочатку думав зробити, наприклад, там, хто там скине там 10 кілограм за цей <laughs> період. Або, наприклад, хто там зробить жим
Запахло марафоном в інстаграмі, <laughs> знаєш, скине 10 кілограм.
або хто там пожме там на 20-30 кілограм більше. А тут прості умови. Люди прийшли, позаймалися, пішли. Прийшли, позаймалися, пішли. Я думаю, що буде бажаючих, тому що насправді я живу на третьому поверсі цього спортзалу і багато маю друзів, знайомих, які також живуть поряд цього спортзалу. Тому деяким людям зайти в той спортзал – це як зайти до себе додому.
Ми вже знаємо, де ви живете, Валентин. Бачите, як добре. До Нового року залишається небагато часу. Маю пропозицію, аби кожен із вас привітав всіх буковинців з прийдешнім святом.
Гарна ідея, давайте привітаємо, чому ні? Я розпочну, да?
Так.
Звичайно, звичайно.
А скільки у нас ефіру? Я просто дуже щось багато сьогодні хочу розповісти.
Так, Геннадію, 30 секунд для вас, 30 секунд для Валентина.
Так, що б таке дуже гарне побажати?
Ну, в зал піти, це перше.
В зал піти, да?
Так.
Давайте тоді так. Я хочу побажати всім буковинцям, щоб в новому році те, що довго відкладалося, збулося.
Окей.
Супер.
І понеділка не варто чекати, тому що понеділок – це така історія, якась бар'єр-границя, його нема, бар'єрів нема. Бачу ціль, не бачу
Перешкод.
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 Да.
Все, погнали в новий рік.
<clears throat> Я теж доєднуюсь до слів Геннадія і з прийдешнім 2025 років всіх буковинців вітаю.
Супер.
І хочу, щоб цього року у всіх буковинців було відчуття спокою, відчуття надії, відчуття захисту і рівних нам всіх доріг, і хороших автомобілів.
О, як гарно, як гарно, як гарно.
Да.
Прекрасно.
А ми в цьому вам допоможемо.
І ми в цьому вам теж будемо допомагати. Приходьте на Буковинську хвилю. Надзвичайно було приємно поспілкуватися. Хто у нас був сьогодні в гостях? Це Валентин Чижиков, CEO компанії American Wheels та Геннадій Прісняк, CEO спортивного клубу «SportDep». Будь ласка, обирайте класне авто і гарні спортивні клуби. Цьом-цьом папа, Олег Сірман та Іра Саннікова для вас працювали в останній день 2024 року.
Ну, інформація, яку ви почули, прозвучала на правах реклами. Почуємось на Буковинській хвилі. Дуже дякуємо нашим гостям. Сподіваюся, не останній візит до нас на радіо. В цьому році вже останній, а наступного чекаємо хоч кожен день. Приходьте, дуже раді.
Да,
Кажи, кажи, кажи,
Та-та-та,
да, можна, да?
кажи.
та.
У нас висять борди по місту, і там є QR-код. Ви скануєте, і всі правила ви дізнаєтесь про те, як
О, от QR-код я люблю.
Прекрасно.
Все, всіх з прийдешнім новим роком. Дякую, що були з нами.